Свобода, єдність, непереможність, незалежність. Сьогодні ці слова набули для нас інакшого сенсу. Цей рік змінив нас.
Ми навчилися ще більше цінувати рідних і близьких, казати, що любимо, і дякувати, обіймати і цілувати, турбуватися і пробачати.
Ми розставили для себе пріоритети, зрозуміли, хто є хто, зрозуміли справжню цінність фраз «Доброго ранку», «Бережи себе», «Як ти?».
Цей рік показав, що ми можемо бути різними, можемо бути схвильованими та панікувати, але бути холоднокровними та діяти, щоб врятувати найцінніше – життя.
Ми навчилися чекати, щодня прокидаючись і засинаючи з переконанням, що минув ще один день, який наблизив нас, українців, до перемоги.
Ми стали ще більше пишатися тим, що ми – українці. Можливо, якщо дві тисячі двадцять другий рік був інший, ми би не знали, що нашою незламністю буде захоплюватися весь світ.
Кожен з нас докладає максимум зусиль, щоб перемога настала швидше. І хоча життя вже ніколи не буде таким, як раніше, ми певні – далі тільки краще. У вільній Україні. У новому році.
Ніч з тридцять першого грудня на перше січня можна дійсно вважати казковою. Саме у цей короткий проміжок часу люди здатні пригадати стільки подій, що аж дух захоплює.
Згадуючи цей рік, неодмінно треба відмітити згуртованість, якої досі ще не було. Плідна праця наших студентів-медиків заслуговує окремої уваги.
За покликом гарячого серця і душі волонтера, поєднаних із гострим розумом медика, протягом року наші студенти намагалися допомогти якомога більшій кількості людей і бути корисними всюди.
Вони наближають нашу з вами спільну перемогу, старанно працюючи на швидких та в лікарнях, надаючи безкоштовні медичні послуги та консультації. Допомагають розвозити гуманітарну допомогу та ліки, займаються волонтерством майже по всій країні.
Крок за кроком ми відстоюємо нашу незалежність. Будь то маленькі чи великі кроки співгромадян, волонтерів чи наших відважних воїнів. Всі ми докладаємо титанічних зусиль для спільної мети.
Від студентського самоврядування Х Н М У хочу привітати всіх працівників університету та студентів з новорічними святами.
Нехай в новому дві тисячі двадцять третьому році здійсниться найголовніше бажання мільйонів українців по усьому світу. Настане день нашої перемоги.
Бажаємо, щоб попереду у вас були тільки хороші і світлі події, щоб вас оточували добрі і веселі люди, а в будинках було затишно, тепло і мирно. Бережіть себе, своїх близьких та друзів.